Привіт, друзі! Зараз ми зіграємо в пальчикову гру "Хто сховався в кулачок". Будьте уважні і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув.
Ох, втомився.
І заснув. Інша ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув
Ох, втомився.
І заснув.